Гучні овації сповістили офіційне відкриття Дому прав людини в Количівці, що неподалік Чернігова. Він перший в Україні, столичний ще тільки проєктується, і єдиний у світовій мережі саме освітній. Тут за кілька кілометрів від міста будуть збиратися та навчатися громадські активісти, волонтери та правозахисники з усієї країни. І не тільки.
Цей дім відкритий як такий майданчик для якихось цікавих нових ініціатив, особливо для місцевої громади.
Привітати партнерів з новосіллям з'їхалися представники 18 таких же домів із 13 країн світу. Запевнили, в Україні така установа дуже на часі саме зараз, коли права людини під загрозою на Донбасі та в Криму.
The Human Rights Helsinki Network has worked
В Україні є дуже сильні й сміливі правозахисники. Вони виконали неймовірну роботу, донесли до міжнародної спільноти інформації про справжню ситуацію в Україні протягом цього останнього року від Євромайдану. Вони задокументували порушення прав людини та поділилися цими спостереженнями з колегами з інших країн.
У святковій залі залишили кілька порожніх місць для колег з Азербайджану, які не змогли приїхати. Адже за супротив авторитарній владі опинилися за ґратами. Власне, для таких людей тільки-но відкритий заклад може стати справжнім домом.
Тут будуть отримувати притулок правозахисники, які його потребують на деякий час, що вже насправді відбувається. У нас вже є 5 таких випадків за час існування дому, хоча він тільки будувався. Частина цих людей були зі сходу України, і було дві азербайджанські сім'ї азербайджанських журналістів, які були під загрозою арешту.
Просторий і затишний будинок з конференц-залами, навчальними класами та хостелом для проживання громадським організаціям допомогли зводити іноземні донори та партнери. Серед них і посольство Норвегії. Норвезькі дипломати засвідчили, що скандинавська країна і надалі підтримає не тільки правозахисників, але й Україну загалом.
In addition to financial
У додаток до фінансової допомоги на стабілізацію економіки, енергетичних реформ, ядерної безпеки, євроінтеграції та гуманітарної допомоги Норвегія надасть також 43 мільйони норвезьких крон, що близько 5-6 мільйонів євро, на реформи безпекового сектору, боротьбу з корупцією та захист прав людини.
Хоча Чернігівський дім прав людини лише відкрив свої двері, та перші цілком реальні результати його роботи вже є. Коли в будинку були ще самі стіни, у дворі в наметах вже вчилися правозахисники і волонтери.
Здесь у нас организовалась группа ребят. Ну, вот у нас был. И мы приняли решение, ну, была такая возможность поехать, помочь в вывозе людей с зоны АТО. Вот, и мы направились в Донецк. Были мы в Донецке. В общем, нам удалось вывести 96 человек. Это в основном женщины, дети, пенсионеры.
Активісти впевнені, це тільки початок добрих справ, і Дім прав людини стане потужним центром громадянського суспільства. А свою символічну цеглинку у його фундамент заклали десятки правозахисників з усього світу.